Степан Олійник "У бабусинім буфеті". У бабусинім буфеті і варення є, і мед. Умостившись на паркеті, Іра зиркнула в буфет. Десь на кухні баба Женя, тут якраз її нема. І припала до варення тиха Іра крадькома, набере його у жменю і швиденько з-під тишка заховає у кишеню голубого фартушка. Чи не йде бабуся Женя, поглядай через плече, а варення із кишені в черевички вже тече. Баба глип через дверцята і аж кинулась вперед. Що це тут за поросята поналазили в буфет? І я залізла недалечко, фартушок Іринка мне, а та банка, що з краєчку заваренила мене.